Просто наскільки я відчуваю, що я буду змінювати себе от в усьому. Як я сприймаю критику, як я виконую завдання, як я буду менше відмазуватись, як я буду більше лізти в нове. От мені здається, на оте, який я себе, я ж себе то знаю, наскільки я можу розраховувати. І берете, пишете поки цю цифру. Не взагалі, як я змінюсь в клубі, коли вмре Морозов, потім зміни почнуться мої. Ні, а от за цей рік. Бо пройде рік, ви ще будете змінюватись, наскільки? Поки на цей. І пишете для себе реальну зміну. Що це дає? Бачачи реальну зміну, ви бачите реальне збільшення вашого годового доходу. Тобто він тепер не 50 тисяч, а, наприклад, 100. Або він не 100 тисяч, а, наприклад, 150, або 300. Бо я і повторюю ще, враховуючи кейси. Ви бачите в кейсах, як люди зростають і в 2, і в 5 разів за рік. От виберіть для себе те, що ви приймаєте і вірите. І написавши цю цифру, ви потім берете і ті самі 2000 годин умовних за рік робочих, дивитесь, наскільки змінилась вартість години. Тобто вона не з 10 доларів тепер 500, а, наприклад, з 10 доларів тепер 20. І це реально. І от після цього ви собі кажете, за менше я не буду працювати.